Боже, помагай Михайлику. Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу!
А, дякую.
Привітайся з людьми. Привітайся з людьми, ти чудо моє.
Привіт, привіт. Видите, як я свою жінку люблю.
<laughs> Що ти йому скажеш? Вітаю вас на своєму каналі Сільське подвір'я. А, як ви бачите, сьогодні знову у полі і знову досаджуємо часничок. І приїхала нам учора цибулька Радар. два кілограми. Садимо ще цибульку. Е, питали мене за трубу. Ось за трубу, чим ми садимо. Зараз розкажу і покажу. Але зараз, щоб якось мій коментатор настроїв себе, то все познімав. А потім я вже буду показувати спокійно і розказувати про цю нашу приспособу, що Михайлик мій придумав. Так що я ще трошки сажу, вже дозакінчую, але Михайлик нагадався, що мене запитували про цю приспособу. Та й думаю, трошки зазнімлю, покажу вам, що й до чого. Запитували мене на Ютубі, на Тіктоці ніхто не запитував, але думаю, що, думаю, що ще то ще все напереді. Не кури тільки, чоловіче, бо здохнеш.
Не, не файно говориш людям.
<laughs> Не файно говориш. О. Але то може від, від самого початку не садити? Садити. На витягнуту руку давай, бо ти сопиш, як ковальський міч. Цибулька, друзі, цибулька гарна. Гарна, ось такого, покажи сюди. Ось такого, друзі, калібру. Є дрібніша, є грубша. Ну, але ми вже садили і таку, і таку, так що це не є страшно. На витягнуту руку, Михайлику. Бо кажу ж, ти сопиш, як ковальський міх. Не тікай далеко від мене. Я зараз розкажу про цю приспособу. Прийди до мене ближче, не тікай, кажу, до, далеко. Е, розказую про цю приспособу. Нижче. Приспо, е, труба. Труба від пленки. Що пленку змотуємо, рулони.
А, сороківка. Михайлик мій мені пояснює, він би міг теж сказати, але нічого, то ще все напереді, він буде потрошки знімати.
Я і так скажу.
Ну, то гай скажи. Коротше, тру...
Труба пластмасова, е, труба пластмасова е, сороківка, просверлив дірку е, від е, старої болгарки ручка малої,
Чекай, говори. Але питали не то, питали ось тут.
а зі споду я так прорізав, от, бачите,
Бо якщо буде отак рівно, я перебіжу його, буде забивати ґрунт.
буде забивати.
Земля сюди.
І не буде видко, і не буде видко, як паде.
Чи паде. А так він обрізав, скільки мені на мій ріст треба, і ножем зробив на скоса отакий проріз. Так що воно добре. Я виджу, що чи цибулька, чи чесничок, наприклад, там паде. Оце я вижу. Отак. Не відступайся, бо нічого не чути, бо то треба мікрофони свої вже настроювати.
Ще й
А то мікрофони не кашляй. Мікрофони купила, а воно не цей. А воно... Ей! Як я добре зробила! Добре, виключай. Виключай, йди. Друзі, наробила біди, згиналася, як ви бачили, і порозсипала цибулю. Так що зараз буду збирати то, то все. І е, ще Михайлик мій що мені підказує, щоб вам сказати, що ось цією трубою, бачите, я зараз оберну камеру. З цією трубою можна собі, навіть якщо дві впало, помилково кинув, або заблизько, можна е, трубою цією посунути, щоб не згинатися. Але я наробила патазії, <laughs> то зараз позбираю та й далі продовжимо. Добре, друзі, бо мені, бо мені садити однією рукою це якось недобре. О, бачите, вилетіла там, е, вилетіла там цибулька. Бачите, от з того е, розрізу. І я вже бачу, що там і до чого. А тут ще й дві цибульки. О, зараз я... Так, тут дві цибульки впало, то я одну ось так. Раз. Це воно трошки так не дуже добре, але краще сажалку, напевно, сажати. Але маємо наразі те, що маємо. Не, не думаємо ще про сажалку, бо сажалка коштує грошей і воно все рівно. Ми не садимо гектари, щоб ми купляли сажалку. Ну, так скажемо. Не знаю, друзі, що він там мене назнімав, що ви там побачите. О, загортає. Зараз покажу, як загортає.
Посіяла трошки моркви, два рядочки на зиму. І посіяла, перенесли петрушку, бо в садочку вона у нас є, але ми будемо то все кропити. Загортай, загортай, не кури, не кури, бо умреш борщі від мене. Що ти, Михайлику? Я тебе приблизила, привітайся ще раз і кажи до побачення. <laughs> Я не одна з нього. Він мені лише настрій піднімає. Добре. Поїхали далі. Ще, друзі, згадала, що може ви будете запитувати, а може і не будете, але все ж таки будете знати. Цибулю, цибулю садимо трішки рідше, як часник, п'ять-шість на метр. Часник садили вісім-десять на метр. Так що, якщо б ви хотіли собі для себе знати, то вже будете чути. Хто, звичайно, буде уважно слухати.